У мене зараз обідня перерва, і я вирішила помити голову за цей час і скрафтити десертик. Це абсолютна імпровізація без рецепту, тому я не знаю, що з цього вийде, але подивимося. У мене тут кілограм йогурта. Звісно ж, нам знадобиться не весь цей кілограм. У-у-у, дивіться, якими бульбашками. Цікаво. Раз. У йогурта цього не дуже довгий термін придатності, тому накладаємо щедро. Ще у мене є ось така банка філе мандаринів. Я не знаю, де це купити, бабуся прислала. І пара ось таких батончиків з мюслі. Угу. Я просто накришу сюди ці батончики, потім зверху ще йогурта бахну і оцю мандаринову штуку. Має бути смачно. Другий батончик сюди. Якщо що, у мене немає ілюзій щодо користі оцих от злакових батончиків. Я знаю, що це те саме, що цукерку з'їсти. Просто особисто мені вони смакують більше, ніж цукерки. Пам, лявчик. Nice. Айля каже, що я забагато йогурту взяла. Дивіться, вже пів банки нема. Тепер відкриваємо ці мандарини. Я не знаю, що там всередині. Можу тільки припустити. Ой! Щось водички багато. Що тут? Я не очікувала, що воно буде таке гарне. Але вам не покажу, бо воно інакше протече. Ще хочу шар йогурта. Все, нафігачила ось таку штуку. <laughs> Ой, чисто, знаєте, на балкон. Посиплю зверху чия. Хто закрив цю банку? Я. Ну все, десерт готовий. Планую це їсти. Смачно? Смачно.